Ми далі про літаки будемо говорити, тому що українське небо відкриють для цивільної авіації. Ми, звісно, ви можете сказати, що ми вже багато разів згадували про цю тему в нашому ефірі. І, ну, ми згадуємо, тому що є можливість запустити авіарейси з летовища українського. І ось таку можливість розглядає міжнародний аеропорт Львів. Знов таки, тепер це не просто балачки, тому що про це керівництво заявило на своїй офіційній сторінці у соцмережі.
Заяви про відновлення авіасполучень в Україні лунали і раніше, однак зараз все серйозно. Аеропорт створює план евакуації пасажирів та готує укриття. Зокрема, восени минулого року найбільша міжнародна страхова компанія заявила, що один з аеропортів України запрацює вже до кінця січня двадцять п'ятого року. Тож, чи справді через місяць можна буде полетіти в Україну і Європу? Усі деталі розкажемо далі у сюжеті.
Поїхали.
Такі польоти в Україні невдовзі можуть стати реальністю. Україна розглядає варіанти відновлення рейсів цивільних літаків. Першим може стати аеропорт у Львові.
Вивчаємо можливість відкриття рейсів цивільної авіації під час військового стану за умов забезпечення усіх вимог безпеки для літаків, пасажирів та інфраструктури. Розроблено операційний документ евакуації пасажирів, проводимо постійні тренування процедур евакуації людей.
Таку заяву днями опублікував Міжнародний аеропорт Львів. Українці у коментарях почали активно коментувати допис.
Очікуємо на відкриття. Це ідіотизм, що в нас не працює аеропорт на третьому році війни.
І хочеться, і колеться, але ми чекаємо.
Віримо, чекаємо і сподіваємося. Уявімо картину: люди в літаку, літак вирулює, починається тривога, балістики чи ще щось. Що робити? Куди людям вискакувати?
Щоб авіасполучення в Україні запрацювали, треба отримати дозвіл Європейського агентства з авіаційної безпеки. Це головний регулятор повітряного простору. Ризиків під час війни багато, кажуть експерти. Тому деякі з них у перспективу відновлення цивільних польотів в Україні взагалі не вірять.
Це можливо за умови закінчення бойових дій, відкриття повітряного простору України, коли будуть відсутні взагалі сто відсотків будуть відсутні о, військові ризики.
Адже під час повітряної тривоги потрібен чіткий алгоритм дій.
Що робити? Половина людей пройшла, половина людей не прийшла. Ризики для кого? Ризики для людей, які не пройшли, ризики для людей, які пройшли, ризики для персоналу аеропорту.
Та попри критику, Україна має намір реалізувати амбітні плани і працює над заходами безпеки. У Львівському летовищі відпрацьовують процедуру евакуації людей під час повітряної тривоги, проводять зустрічі з міжнародними партнерами, українськими та іноземними авіакомпаніями, які теж мають дати дозвіл на свою роботу під час війни.
Відпрацьовується фактично новий інструмент, який би дозволив забезпечити і страхування, і заходи безпеки. І навіть коли ми бачимо цю інформацію від аеропорту Львівського, то там якраз адміністрація повідомляє, що вони відпрацьовують можливості швидкого переміщення, швидкого забезпечення сховищами.
Аеропорт, який відкриється під час війни в Україні, повинен мати відповідну інфраструктуру, укриття, щоб вмістити усіх пасажирів та працівників летовища, а також додаткові системи протиповітряної оборони. Та головна загроза буде не для літаків у небі, прогнозують експерти.
Це буде більше загроза для пасажирів, які будуть збиратися в аеропорту. І те, що я бачив, що фактично підготовка здійснюється шляхом, щоб можливі пасажири знаходились якомога менше часу на летовищі і якомога менше часу витрачалось на те, щоб вони могли досягти сховища.
Повітряний простір України для пасажирських перевезень закрили у перший день повномасштабного вторгнення, бо Росія почала знищувати летовища. Загалом з тридцяти п'яти українських аеродромів цивільних та подвійного призначення пошкоджено дев'ятнадцять. Збитки склали понад два мільярди доларів. У світі вже є приклади, коли цивільні авіарейси не скасовують в країнах, які перебувають в стані війни. Це Ємен, Афганістан, Судан, Азербайджан та Ізраїль. Втім, фахівці не радять порівнювати досвід цих країн з українським.
Коли вони використовують проти нас зброю, ну, наймасштабнішу, включаючи міжконтинентальні балістичні ракети, то такого досвіду точно немає. Тобто це не атака Ізраїля з ракет, які зроблені з водопровідних труб.
Ізраїль має кілька рівнів протиповітряної оборони і свої авіалітаки оснащує спеціальними системами, на розробку і удосконалення яких вони витратили десятки років. Одна з них коштує мільйони доларів.
Вона монтується на будь-який е, пасажирський літак, знизу літака, яка не дозволяє певним е, ракетам, які використовують певні, певні системи е, наведення на літак, е, просто е, ну, побачити літак і зачепити його як ціль, і потім уразити.
Летовище Борисполя чи Львова? Відкритися в Україні може саме один з цих двох найбільших аеропортів країни. Експерти наполягають на останньому варіанті, адже політ від Львова до Польщі триватиме менше. Втім, остаточне рішення ухвалюватимуть в Офісі президента, а там поки деталей не розкривають.